Наскільки краса може бути шаленою, наскільки вона може бути мудрою, наскільки вона може бути заворожуючою.
Це натуральність, це природність, це якість нашої шкіри. Далі продовжувати працювати, жити, перемагати, донатити.
Досить цікаво, досить так пікантно.
Пікантно.
Два дні конгресу «Анатомія краси». І саме тут, і саме з нею я хочу сьогодні поговорити, наскільки краса може бути шаленою, наскільки вона може бути мудрою, наскільки вона може бути заворожуючою. І сьогодні в Asclepion Talk наша неперевершена гостя Оксана Іванівна Блищук. Вітаю!
Вітаю, Катя. Дякую дуже вам за е, таке представлення, засоромили. <laughs> Дуже приємно.
Так і є, чого соромитися, тому що є певний такий, знаєте, ваш образ, але я завжди на всіх конгресах кажу, наскільки у вас шалене поєднання краси і мудрості. І ми сьогодні, в цей день, останній день конгресу, говорили з вами про досить актуальну тему, про острахи, про страхи, про крінж.
Угу.
Це так модно. <laughs> Про крінж лазерної шліфовки, тому що деякі пацієнти ставлять собі первинно блоки і побоюються лазерної шліфовки, бо це може бути агресивно, це може бути з реабілітацією, це може бути з наслідками. Чи дійсно це так? Яка ваша думка?
Власне, абсолютно з вами погоджуюсь. І що більше того, що дуже багато лікарів мають упередження стосовно лазерних технологій в їхній роботі, в естетичній медицині. І я думаю, наша ціль їх спростовувати, показувати їм наші шикарні результати, розповідати, що шліфовка – це недовго, це дуже ефективно, це дуже гарно. І саме головне, що коли ми працюємо апаратними методиками, ми абсолютно працюємо в трендах, які зараз є для нашого споживача. Це натуральність, це природність, це якість нашої шкіри.
Супер, так і є. Я ж кажу, мудра краса. Я знаю один маленький секрет. Можливо, не всі бачили презентацію. Я вже її пам'ятаю дуже добре. Вона дуже інформативна. І саме в цій презентації ви вели щоденник лазерної шліфовки. Ви той лікар, який стверджує після того, як спробує.
І це дійсно круто, це підкуповує. Ваші клієнти мали основний запит – звуження пор. Це естетика. Але ви працюєте з естетичною медициною. Які питання ви вирішуєте з ербієвим лазером Asclepion? І чи дійсно, що спочатку пробуєте, а тоді озвучуєте?
Катя, я вам дуже дякую, тому що тільки що ви озвучили один з основних принципів моєї роботи. Дійсно, і цей принцип не зашкодь, і цей принцип ніколи не пропонуй своїм пацієнтам того, щоб не зробив собі або своїм близьким. Це дуже важливо, тому що безпека і ефективність процедур, вона йде поруч. Насправді, коли я брала ербієвий лазер, більшість моїх пацієнтів були акцентовані на роботі з рельєфом шкіри, на порах. І так ми і почали. Ми працювали з широкими порами, ми працювали з текстурою шкіри. Але зараз запити набагато розширились. Тобто зараз ми працюємо з пацієнтами з досить великими травмами на обличчях, на тілах їхніх.
Так.
Дійсно, мова вже йде не про естетику, мова йде про серйозну медицину і про якість шкіри. Але і омолодження ніхто не залишав повз, так, це завжди приємно, наші жінки хочуть бути молодими, їм потрібен цей стимул, щоб далі продовжувати працювати, жити, перемагати, донатити. Через це це якість шкіри, це молодість, це сяєво, це робота з пігментацією, це робота з порами, з постакне рубцями, дуже широкі запити.
Так.
А ще, звісно, в моїй клініці є гінекологічна насадка, і вона теж дуже важлива для жінок. І це теж гінекологічне здоров'я, впевненість в собі і дуже класна якість сексуального інтимного життя.
Саме про неї я хотіла запитати в Оксани, тому що я знаю, що вибір на дерматології не закінчився. І зовсім нещодавно був зроблений вибір щодо естетики другого, можливо, і першого обличчя жінки. Це досить інтимне питання, це досить важливе питання, тому що дбати про здоров'я жіноче потрібно. Як ви вибрали, чому обрали і які процедури проводите в клініці саме з Джульєтою, ербієвий лазер, використання цього лазеру в естетичній гінекології?
Ви знаєте, я чітко переконана, що краса – це здоров'я, яке ми бачимо. А здоров'я жінки без гінекологічного здоров'я, без гінекологічної повної задоволеності, я рахую, що немає. Через це, звісно, в мене клініка розширюється, ми додаємо напрямки, в нас з'являються гінекологи, дієтологи, онкологи.
Так.
І в першу чергу в мене був запит от на роботу з естетичною гінекологією. Дуже широкий спектр ми задовольняємо наших пацієнтів. Це і внутрішнє лазерне інтимне омоложення, і зовнішнє, на які йдуть наші пацієнти.
Дуже круті фідбеки. Просто якщо б ви почитали скріншоти цих повідомлень, дуже часто повідомляють, чоловіки дякують за ці процедури. Шкода, що не можна візуально показати колажі, як ми можемо це зробити в естетиці, але реально результати дуже вражаючі.
Так. Ви поєднуєте і внутрішнє, і зовнішнє гінекологічне омолодження.
Залежно від того, який є запит в нашого пацієнта, але зазвичай, звичайно, попрацювати зовнішньо, надати цю.
Так.
Сьогодні дуже гарно на своїй доповіді сказала Людмила Шупенюк. Ми дуже часто працюємо з пухкістю наших губ, які розташовані в нас на обличчі. Пухкість наших губ зовнішніх так само вимагає роботи над собою. Через це досить часто і цей запит у нас в клініці також є.
Супер. Досить цікаво, досить так пікантно.
Пікантно.
Так. Знаєте, і ще, напевно, такий, таке питання, воно через серце, воно досить емоційне, тому що за останній рік ми піднімали теми інших пацієнтів, для яких запит не про естетику, а запит про життя, про соціальність, про активність, те, що проходить останнім часом дуже сильно через наші серця і душі. Це наші військові, це наші волонтери, це ті пацієнти, які постраждали і яким ми, як лікарі, допомагаємо найперше повернути соціальність свого життя, і в тому числі разом з лазерними технологіями. Оксано, доповніть, бо я знаю, наскільки для вас важливий цей проєкт «Неопалимі».
Для мене це основний з проєктів. Він, хоч і волонтерський, ми надаємо допомогу безкоштовно, але він є зараз пріоритетним і основним, власне, в моїй роботі. Ви сказали, що ми допомагаємо. Ви знаєте, іноді мені здається, що вони допомагають мені. Чому? Тому що бути корисним в такий важкий час, бути потрібним, проводити користь, це дуже багато дає тобі. Через це проєкт, в першу чергу, мені дає дуже багато намагання, спроби і дійсно реально допомагати людям. Це важливо. Багато в нас пацієнтів, різні історії проходять через нас, різні трагедії іноді. Але коли нам вдається досягнути дуже класних результатів, тоді ми от, от, отримуємо максимальне задоволення від нашої роботи. І, відверто кажучи, естетика – це дуже класно, дуже приємно. Ну, такого морального задоволення з, з пацієнтами, яких ти лікуєш, рубці, посттравматичні контрактури, ти, звичайно, ні серед яких інших не отримуєш.
Важко. Е, ну, насправді я дуже важливо. Е, мені стримувати емоції важко, коли ми говоримо з Оксаною Іванівною про цю тему, але я хочу доповнити. Мудрість і краса, вибір і результат, поклик і щоденна праця. Коли лікар йде за своїм покликом, коли він бачить прекрасне навіть в якихось тонких моментах і переносить це прекрасне на здоров'я пацієнта і допомагає йому відкритися, це заслуговує великої поваги. Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю і за те, що ви робите в кожному дні.
Я вдячна вам. Дякую.
Хай так і буде.